Футбольний клуб «Левські» оголосив спаринг партнерів під час зимового збору в турецькому Белеку. Серед них є «Динамо» та Олександрія. Контрольна зустріч з киянами пройде 2 лютого, а з олександрійцями 21 січня. «Левський» після 20 зіграних матчів йде шостим у турнірній таблиці чемпіонату Болгарії. А раніше вже повідомлялося, що 29 січня в Белеку «Динамо» проведе товариський матч із «Легією». УЄФА за підсумками 2023 року оновила рейтинг клубів. Найвищий рейтинг має Манчестер Сіті – 141 очко. В топ-3 входять Баварія – 136 та Реал – 123. Серед українських клубів найвища позиція у Шахтаря – 25 місце та 63 очка. Динамо має 26,5 очка та розташувалося на 65-й сходинці. Зоря – 87, Дніпро-1 – 141 та Ворскла – 247. Міжнародний центр спортивних досліджень представив рейтинг із 10 найкращих лівих фулбеків за підсумками 2023 року. На восьмому місці списку опинився гравець Арсенала Олександр Зінченко. При створенні рейтингу враховувалася кількість зіграних хвилин, рівень матчів та результати. Також Міжнародний центр спортивних досліджень представив рейтинг лівих захисників світу U-21, які мають найбільший ігровий досвід цього сезону. Портал для оцінки ігрового досвіду використовує формулу, яка поєднує рівень чемпіонату та число ігрових хвилин. У топ-10 рейтингу є два українці – це Віталій Роман з Руха на 6-й позиції та Артем Смоляков з Полісся на 10-й. Всього для аналізу взяли 49 ліг світу, враховуючи другі дивізіони певних країн. Ще Міжнародний центр спортивних досліджень представив рейтинг воротарів світу U-21, які мають найбільший ігровий досвід цього сезону. Згідно з нею, рейтинг очолив воротар Тулузи Гіймон Рейс, який має 77,6 балів. На другому місці Павло Ісенко з Ворскли, у нього 75,8 бала. Трійку замикає голкіпер Чикаго Фейн Крістофер Брейді, у нього 74,4 бали. На восьмій позиції воротар Зорі Олександр Сапутін, який має 63,5 бали. І останній рейтинг, який представив Міжнародний центр спортивних досліджень, це рейтинг найдосвідченіших центральних захисників 2003 року народження та старших за підсумками 2003 календарного року. До списку потрапили два українці – Богдан Слюбик з Руха та Максим Дячук з «Динамо». Перший розташувався на 15-му місці, другий – на 29-му. При формуванні рейтингу враховувалися кількість зіграних хвилин та відсоток зіграних хвилин у стартовому складі. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб став найкращим тренером УПЛ 2023 року за підсумками оцінювання Всеукраїнського об'єднання тренерів з футболу. Переможця обирали за п'яти критеріями. Перший – це номінальний результат команди, другий – це труднощі у вишикуванні та керування підопічними, третій – це майстерність у роботі з кадрами, четвертий – тренерська майстерність та п'ятий – накопичувальний критерій. Середній бал Вернидуба склав 4,4.
Він випередив Юрія Калітвінцева з Полісся, у нього 4. У топ-5 також входять Ігор Йовічевич, Юрій Максимов та Руслан Ротань. Минулого року переможцем став Олександр Кучер, який очолював Дніпро-1. Ворскла зараз розглядає можливість призначення головним тренером одного із колишніх легіонерів команди. Про це повідомляє «Спорт-Арена». За даними джерела, йдеться про ймовірну співпрацю із албанцем Армендом Далку або сербом Йованом Марковські. Далку провів у клубі 11 років, Марковський – 9. Також раніше була інформація про кандидатуру Сергія Долганського. В свою чергу «Тато таке» повідомили, що попри інформацію про наявність декількох варіантів на посаду головного тренера Ворскли, реальними кандидатами є лише двоє фахівців. А саме йдеться про Сергія Долганського, який працює у клубі тренером по роботі із воротарями, та колишнього коуча «Динамо» Олександра Хацкевича. Зазначається, що шанси наразі становлять 50 на 50. Рішення керівництва очікується ще до нового року. Шахтар збирається повернути Педріньо. Агент бразильського футболіста розповів, що Атлетіко Мінейро хоче зберегти гравця у складі, але гірники хочуть, щоб Педріньо повернувся в Україну. Реальна ситуація сьогодні така. Атлетіко хоче оформити викуп. З іншого боку є Шахтар, який ще 2 роки володіє економічними правами на гравця та зробив пропозицію продовжити контракт. Шахтар хоче, щоб гравець вже зараз повернувся у команду, тому що бажають його бачити у складі вже у 2024 році. За словами агента, Шахтар збирається підвищити Педріньо зарплату. Форвард Діли Микола Ковталюк зацікавив Металіст 1925, повідомляє «Спорт-Арена». Раніше повідомлялося, що 28-річний українець стане гравцем Ворскли, головний тренер якої Віктор Скрипник очолив харківський клуб. Контракт нападника із грузинським клубом спливає 31 грудня. У сезоні 2023 року футболіст забив за Ділу 13 голів у 35 матчах. Також в його активі 3 асисти. 17-річний український півзахисник Максим Лехів, який з вересня минулого року перебував у структурі Лаціо та грав за команду Ю-17, залишив римський клуб. Про причини такого рішення гравець розповів у коментарі для Legionnaires UA. Цитата: «Я покинув римський клуб, оскільки не бачив там розвитку. На даний момент розглядаю декілька варіантів продовження кар'єри», сказав Лехів. Ігор Циганик заявив, що Евертон розглядатиме можливості продажу Миколенка влітку. Журналіст поміркував над майбутнім українського легіонера. Цитата: «Я вважаю, що зараз йому недоречно кудись переходити, тому що взимку робляться швидкі трансфери. Я впевнений, що Миколенко підскажуть, і сам клуб також розглядатиме можливості його продажу вже влітку. Він суттєво спрогресував. Я вважаю, що Миколенко може бути одним із тих людей, який посилить гранд англійського чи іншого європейського футболу», сказав Циганик.
Спортивний директор Жирони Кіке Керсель мав бажання оформити трансфер нападника Артема Довбика кілька років тому, повідомляє Діаріо Спорт. Але Карселю це не вдалося, бо Жирона тоді виступала в Сегунді. Каталонська команда провела у другому дивізіоні Іспанії сезони 2019-20, 2021 та 21-22. Джерело вказує, що трансфер не відбувся через непривабливу лігу для продовження кар'єри, а також через фінансові причини. Довбик став гравцем Жирони цього літа. Форвард Жирони Артем Довбик йде на першому місці серед топ-10 бомбардирів сезону Ла Ліги за кількістю хвилин, необхідних для гола. 26-річний українець у сезоні 2023-24 іспанського чемпіонату зіграв 1048 хвилин та забив 11 голів. В середньому йому потрібно 95 хвилин та 16 секунд для гола. Він єдиний з 10 найкращих бомбардирів турніру в сезоні, якому потрібно менше ніж 100 хвилин, щоб відзначитись забитим м'ячем. Вінгер Челсі Михайло Мудрик відзначився голом у матчі 19-го туру АПЛ проти Крістал Пелес. 22-річний українець відкрив рахунок на 13-й хвилині зустрічі. Це четвертий гол футболіста у 36 матчах за лондонську команду. Також в його активі 3 асисти. Для вінгера Челсі Михайла Мудрика це третій гол у поточному сезоні чемпіонату Англії. Раніше він забивав Арсеналу та Фулгему. Мудрик став першим з сезону 2007-2008 українцем, який забив 3 голи за Челсі протягом одного сезону АПЛ. Тоді Андрій Шевченко відзначився 5 забитими м'ячами. Українська асоціація футболу повідомила, що Андрій Шевченко є єдиним кандидатом для обрання на посаду президента організації. Позачерговий конгрес УАФ, на якому буде обрано нового главу організації замість Андрія Павелка, який перебуває в СІЗО, відбудеться 25 січня 2024-го. Кандидатуру 47-річного українця підтримали всі постійні члени УАФ, які мають право висування кандидатів на посаду президента організації. Робоча група УАФ дійшла висновку, що кандидатура Андрія Шевченка відповідає вимогам та критеріям, які встановлені статутом УАФ для кандидатів на обрання президента УАФ. В Українській асоціації футболу отримали від Шевченка письмову згоду на участь у виборах президента організації. Про це вже повідомлені ФІФА та УЄФА. Портал Трансфермаркт оновив оціночну вартість футболістів чемпіонату Португалії. Найдорожчим українцем в Португалії є голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін, якого портал оцінює у 25 мільйонів євро. Оціночна вартість Трубіна виросла на 3 мільйони євро та є його піковою. Трансферна вартість правого захисника Аруки Богдана Мілованова не змінилася – 500 тисяч євро. Цінник лівого захисника Візели Ореста Лебеденка впав із 500 тисяч до 400. Найдорожчими гравцями ліги вважаються центрбек Бенфіки Антоніо Сілва та його одноклубник Жоао Невеш, також голкіпер Порту Дієго Кошта та форвард Спортінга Віктор Дьокориш. Усіх чотирьох оцінюють у 45 мільйонів євро.
Півзахисник Сент-Джонстона Максим Кучерявий не зміг дограти до кінця матч 20-го туру Вищої ліги Шотландії проти Лівінгстона. 21-річний українець покинув поле на 41-й хвилині зустрічі через ушкодження. Замість нього на полі з'явився Грем Керрі. У поточному сезоні Кучерявий забив 3 голи у 21 матчі. Колишній гравець збірної Англії Майкл Грей після матчу Ліверпуля та Арсенала жорстко висловився щодо Олександра Зінченка. Цитата: «Буду чесний із вами, я бачив його не тільки в цій грі, і це була важлива гра. Я думаю, що він може коштувати Арсеналу перемоги в прем'єр-лізі. Ось наскільки це серйозна проблема. Я не критикую його, кажучи, що він жахливий гравець, тому що це не так. Він грав за Манчестер Сіті, він уже робив це раніше. Я думаю, що йому важко в ситуації один на один, тому що йому не вистачає швидкості», сказав Грей. Український центральний захисник донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко все ж таки може перейти в топовий чемпіонат. Українець зацікавив італійський Наполі, повідомляє Calcio News. За інформацією джерел, у зимове трансферне вікно неаполітанці хочуть зміцнити центр захисту і після вивчення ринку вийшли на Матвієнка. Керівництво Наполі вважає, що придбає Матвієнка за суму до 30 мільйонів євро. Гроші у них з'явилися після продажу Еліфа Елмаса у Лейпциг за 25 мільйонів євро. 27-річний українець уже давно рветься до топового чемпіонату. Однак «Шахтар» спочатку не продав його до лондонського «Арсеналу», а потім до Брайтона. Ринкова ціна гірників не влаштувала, оскільки Микола дуже важливий гравець, і якщо його продадуть, то з націнкою. При цьому важливо зазначити, що Матвієнко цього сезону здав у захисних якостях. Особливо це дало про себе знати у матчах за збірну України. Портал Трансфермаркт оцінює гравця у 20 мільйонів євро. У поточному сезоні Матвієнко у 16 матчах за «Шахтар» забив 4 м'ячі і став одним із найкращих бомбардирів своєї команди.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!